Ми, рій Соколята України, Комишанська школа, перший, третій ступенів номер двадцять шість, міста Херсон. Наш девіз: слідами героїв йдемо, Україну бережемо.
Наш герой Гавкун В'ячеслав, учень нашої школи, який віддав своє життя, захищаючи рідну землю.
А він був простою, доброю людиною, яка любила життя, свою сім'ю і батьківщину.
Славко вмів усе – майструвати, допомагати іншим, радіти кожному дню. Найбільше він любив свою маленьку донечку Лізу.
Коли почалася війна, не вагався ні хвилини, пішов захищати Україну з перших днів.
Завдяки сміливості та наполегливості служив у розвідці, еліті війська. Він не боявся труднощів, але завжди мріяв повернутися додому.
шостого червня дві тисячі двадцять третього року у свій день народження, виконуючи бойове завдання, В'ячеслав віддав найцінніше своє життя за Україну.
Він герой, ми пам'ятаємо.
Ми вдячні і схиляємо голову перед його подвигом. Слава Україні! Героям слава! Ми рій Соколята України, ми діти вільної України. Прояви ведуть наш рій уперед до честі і перемоги. Дисципліна, порядок і дія – наш шлях.
Я надійне плече командира. Підстрахую, допоможу, підскажу. Разом ми команда, разом ми сила.
Я хорунжий. Флаг рою моя честь. Несу його високо, аби в ньому наша правда і дух.
Я писар рою, жоден наш крок не загубиться в історії. Де ви записи, документи, всі під моєю відповідальністю.
Я скарбник, спорядження в порядку, інвентар на місці, прапорець на поготові, хазяйновитість – це теж бойова якість.
Я суддя, фіксую все чесно і справедливо. У нашому рої порядність понад усе.
Я кухар рою, в походах, на змаганнях я дбаю про всіх. Гарячий чай, смачний обід, тепла атмосфера. Ось мій фронт турботи.
Я медик рою. Моя місія – турбота і допомога. У будь-якій пригоді я завжди поруч.
Ми юний рій соколят України.
А ми дужі, сміливі, розумні, єдині.
Любимо небо і край свій, і волю.
Ми разом ідемо до мети і до долі. Ми
Ми соколята, нащадки козацькі.
Серця у нас гарячі, відваги юнацькі.
Ми піднімаємо крила єдині. Ми
За честь і за правду, за Україну.